Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть нам свої запитання у коментарях. А чи знаєте ви, що віднедавна в Україні змінено порядок грошової виплати сім'ям загиблих військовослужбовців? Тож давайте сьогодні поговоримо про цю тему. Розберемо актуальний механізм виплат одноразової грошової допомоги, який запрацював з 1 вересня поточного року. До вказаної дати така допомога виплачувалась родинам одноразово, повною сумою, яка становила 15 мільйонів гривень. Тепер порядок змінився. Сім'ї отримуватимуть грошову підтримку частинами впродовж 80 місяців. Розповім, як це працює на практиці. У випадку загибелі військовослужбовця сім'я отримує спочатку першу виплату у розмірі 3 мільйони гривень, а решта 12 мільйонів гривень буде надходити поетапно впродовж 80 місяців, тобто щомісяця орієнтовно 150 тисяч гривень. Важливо, ці правила діють тільки для випадків, коли актовий запис про смерть військовослужбовця зроблено з 1 вересня 2025 року. Тобто ті родини, де загибель військовослужбовця була зафіксована раніше, отримують допомогу за правилами, які діяли раніше, на той період часу. Тепер нагадую, хто має право на таку виплату. Діти. Малолітні, неповнолітні, повнолітні, непрацездатні діти, а також ті, хто був зачатий до смерті батька та народжений після неї. Подружжя. Чоловік або дружина, які не перебувають у новому шлюбі. Батьки, усиновлювачі або батьки, які не були позбавлені батьківських прав. Утриманці – особи, які повністю перебували на забезпеченні загиблого або отримували від нього постійну матеріальну допомогу, яка була основним джерелом їхнього існування. Особи, які проживали однією сім'єю без шлюбу, чоловік або жінка, з якими військовослужбовець жив однією сім'єю, за умови встановлення цього факту за рішенням суду. Зауважу, крім наведених категорій, існує особисте розпорядження загиблого військовослужбовця щодо розподілу ОГД. У нас на каналі є окреме відео, присвячене цій темі. Але для певних осіб, малолітні, неповнолітні, повнолітні, непрацездатні діти, непрацездатні вдова, вдівець, непрацездатні батьки, право на частку 50% від виплати є гарантованими незалежно від змісту такого розпорядження. Тепер розповім, що потрібно зробити, аби отримати таку допомогу. Зібрати документи, а саме свідоцтво про смерть, документи, що підтверджують родинні стосунки, довідки з військкомату чи Міноборони, подати заяву в орган соцзахисту або онлайн через соціальний портал. Якщо родина перебуває за кордоном, заяву можна подати через консульство або уповноважену особу. Зауважу, за отриманням допомоги необхідно звернутися не пізніше 3 років від дати актового запису про смерть військовослужбовця. Також хочу наголосити, якщо з певних причин вам відмовлять в такій виплаті, це рішення може бути оскаржено до суду. Ми займаємось такими категоріями справ, тож звертайтеся, допоможемо і вам. Якщо залишилося питання щодо оформлення ОГД або механізму виплат, чекаємо на консультації в наших офісах або по телефону. Адреса та номери телефонів залишу в описі під відео. По цій темі у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання у коментарях. А для отримання консультації щодо цього чи інших юридичних питань заходьте на наш сайт офіsadvokativ.com.ua та замовляйте консультацію. До зустрічі в наступному відео!